Доброго вечора, колеги. Багато до мене сьогодні особистих запитань, і на які я вирішив відповісти публічно. Це питання щодо вчорашнього так званого української, української податкової реформи, саміту «Українська податкова реформа» і антикорупційний саміт. От вчора відбувся такий захід за участю Єрмака і за участі представників влади. Перше, повідомляю і інформую всіх колег. Нас не запрошували, <clears throat> нас як рух SaveФОП, мене як голову руху SaveФОП, мене як голову Союз захисту підприємництва. Ніхто не запрошував на цей саміт. <clears throat> Як туди попадали люди? Ну, є інформація, що були відповідні запрошення. Е, можливо, хтось зміг туди потрапити через якісь особисті зв'язки. Я про цей саміт узнав безпосередньо вчора під вечір. І сьогодні тільки поспілкувався з моїми колегами, які попали в тій чи іншій мірі на певні секції, чи як там не було, частини, і вони мені надали інформацію. І також ознайомився з прес-релізом, який оприлюднено. Ну, перш за все, то питання, які всі писали, що о, податкова реформа, чому ми не там, чому ми не озвучили, як рух SaveФОП. Друзі, колеги, побратими. Я не знаю, що там будуть розказувати вам. Ніякої податкової реформи в плані позитивної податкової реформи найближчим часом не передбачається. Ще раз акцентую увагу. Було підписано меморандум з Міжнародним валютним фондом. Не треба вам нагадувати, що ми повністю залежні від зовнішньої фінансової, в тому числі, допомоги. І е, меморандум підписаний був з нашої сторони президентом, прем'єр-міністром, головою Національного банку і міністром фінансів. Ці ключові фігури підписали меморандум, в якому не закладено жодного пом'якшення для підприємництва. Там навпаки закручуються по повній програмі гайки. Меморандум не декларативний, він має чіткі інструменти і чіткі терміни реалізації заходів цими інструментами. перше липня. До першого липня повинно бути поновлено всі перевірки. До першого липня повинні бути прийнято законодавство, яке Буде повністю посилювати контроль за збиранням податків. Про зменшення податків нема жодного слова, навпаки, йде мова про те, що треба збільшувати податкові стягнення і е, в тому числі е, встановлювати обмеження в частині використання спрощеної системи оподаткування обліку та звітності. Тому ту, то, що було там на форумі, якщо там хтось був, чи слухав, чи дивився, е, я це можу пояснити так, що а, скоріш за все, влада таки готується до передвиборчої кампанії, і вона по різним слухам там в дії, не в дії буде проводитися восени. Не знаю, в якому форматі, тому що ну, для мене зараз є війна. Але, можливо, у такий спосіб відбувається зігравання. Або, що найгірше може бути, що навпаки, відповідно до меморандуму, в такий спосіб хочуть створити прецедент для запровадження більш жорсткого законодавства в частині податкової політики. Тобто збільшене буде податкове навантаження і вчергове буде знищена спрощена система оподаткування обліку та звітності. Взагалі такі форуми зараз проводити, ну, м'яко кажучи, недоречно. Ну, влада що, не знає, що треба зробити? Мені здається, за три роки нашого протесту руху SaveФОП, за той час, скільки було, ну, здорових думок, що потрібно зробити в економіці, що треба зробити в фінансовому секторі, які закони треба було прийняти, ну просто через край. Просто треба взяти і прийняти. Е, на наших протестах ми неодноразово ставили акценти, що спрощену систему треба максимально розширювати, загальну систему спрощувати. І це все всім відомо. Для чого збирати оцей загал і щось молоти ступу, в супі воду? Ну, тільки для того, щоб замилити. Це таке моє особисте бачення. Або справді, щоб легітимізувати якісь законодавчі ініціативи, які будуть тільки ще гіршими для підприємців. Е, питання, які всіх хвилюють, це блокування податкових накладних, це знищення спрощенки фактичне. Е, я так зрозумів, пройшло мимо каси, навпаки, там були випади, як мені передали, проти спрощеної системи, звинувачуючи її, що вона там е, мало не винна в усіх корупційних гріхах. Це те, що неодноразово я в стрімах своїх підкреслював, що будуть крайніми робити реальних ФОПів. Тобто, тому треба бути до цього готовим. Тому, колеги, що стосується цього форуму, моя оцінка його вкрай негативна. І я би закликав всіх не мати якихось ілюзій. Показово, мені здається, повинно бути для тих учасників руху SaveФОП, що, ну, от бачите, Ну, погано, напевно, себе хвалити, але, знаєте, треба, напевно, себе якось похвалити. Ну, мене, там, моїх колег, які учасники, справді учасники податкового майдану. Я входив в свій час в Координаційну раду податкового майдану дві тисячі десятого року, один з дванадцяти. Я співорганізатор і активний учасник протестів за збереження спрощеної системи оподаткування, обліку до звітності проти, проти СЕА П Д В дві тисячі п'ятнадцятий, дві тисячі шістнадцятий, сімнадцятий роки. І, відповідно, я вважаю, що приклався до зорганізації і голов-, є головою руху SaveФОП. Мене не запросили, а туди запросили тих людей, які прикурили від руху SaveФОП, так, які були імплементовані влади для того, щоб його розвалити. І що саме цікаве, що ці люди ну, просто не стидаються на всю Україну брехати, казати, що вони учасники податкового майдану. То їх і близько не було на податковому майдані. А вони отам зараз при владі розказують, що вони представники мікробізнесу і були учасниками податкового майдану. Не було на податковому майдані цих Орлових, Равлюків і всіх решта. Вони появилися десь там е- наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року у нас на протестах. А до того їх ніхто не знав і не бачив і не чув. Але чому вони там появилися, відповідайте на це питання самі. Я вже втомився говорити, в мене є стійке розуміння, в мене є інформація. Це імплементована агентура, яка була закладена міною в рух SaveФОП, і це моя помилка, що я одразу цього не побачив, для того, щоб вставити палки в колеса нашому руху, щоб ми не домоглися збереження спрощенки, спрощенки справді простої без ер ер о. На сьогоднішній день, з першого січня дві тисячі двадцять другого року, ми всі повинні мати ер ер о, і законопроект вісімдесят чотири нуль один, він от-от буде прийнятий, жорсткі репресії, санкції нас чекають з першого липня, які, до речі, корелюються з меморандумом з ем ве еф, який підписав президент, голова Національного банку, прем'єр-міністр і міністр фінансів. Показово, що Гетманцев тут відпетляв. Тому про цей форум, колеги, ну, не літайте в ілюзіях. На жаль, можна констатувати неприємні речі. І треба бути на поготові, принаймні, ну, говорити голосно, якщо будуть появлятися, з'являтися чи протягувати законодавчі ініціативи, які ще погіршать е, наше становище, е, погіршать е, бізнес-клімат в Україні, бо це дуже нас схоже на це. Тому, колеги, нічого я вам гарного, на жаль, сказати не можу. Ілюзій в мене немає. Е, Ми не можемо зараз проводити якісь протестні акції. На протестні акції мають зараз право виключно військові, їхні матері, їхні дружини, вдови. Ми, як підприємці, зараз повинні займатися допомогою фронту, чим я і займаюся, і мені дивно, що, бачите, ну, знаходять час на такі помпезні заходи, витрачають, як розумію, теж якісь кошти для того, щоб замість того, щоб допомогти передовій. Ну, ми продовжуємо волонтерити, верніше, я допомагаю як волонтер, чим можу нашим дівчатам, які, зокрема Світлані Шафрай, керівнику нашого волонтерського центру руху SaveФОП, і закликаю всіх це робити. Не маємо ілюзій, друзі, колеги, зараз треба все працювати на перемогу, але, звичайно, слідкувати за тим, що нам готують. Ці форуми – це вкрай небезпечна річ. На форумі не пролунало ніяких чітких меседжів. Щось там говорили про додаткову, навіть не заміну податку на додану вартість, а додаткове запровадження податку з обігу. Не розумію взагалі, як це може бути, як можна ув'язати в одній системі податок на прибуток і ще й додатково ввести податок з обігу. Це щось уже, знаєте, жабу з слоном схрестити. Ну, судячи по всьому, якісь такі негаразди ведуть. Те, що стосується там законопроекту, мені знову нагадали, кажуть, є законопроект у тих осіб, які в свій час покрутилися у русі SaveФОП, а потім приклали руку, щоб його розвалити, намагалися принаймні його розвалити. Законопроект шістдесят три сорок вісім. Я ще раз хочу підкреслити, колеги, знаю, що не всі можуть розібратися в тонкощах, скажу тільки одне. Цей законопроект, він всіх заганяє під касовий апарат. Навіть першу групу, не кажучи вже про другу і третю, він всіх заганяє під обов'язкове використання реєстратора розрахункових операцій з витікаючими обставинами, з первинною документацією, і звітністю, і штрафами, і так далі, і перевірками, і так далі, і тому подібне. Чому? Тому що там закладена норма проста. Тільки роздрібний продаж може не використовувати Р Р О. Е, поняття е, роздріб і опт, вони викладені в інших законах, і вони автоматично м, використовуються при читанні цього законопроекту. Оптом є продаж товарів тільки якщо ви його продаєте е, не кінцевому споживачу. Роздріб – це тільки тоді, коли кінцевому споживачу. Розмір товарної партії і її вартість не має значення. Ви ніколи як підприємець, і я ніколи як підприємець не знаю, чи продаю кінцевому споживачу, чи не кінцевому, чи це опт, чи це роздріб. Тому що мій товар може перепродаватися. Якщо він перепродається, то це є опт. А якщо його хтось використовує для себе особисто, то це є роздріб.
Ви навіть коли вам скажуть, що да я купляю для себе, ви не маєте гарантії, що потім за цією людиною не прийде перевірка і каже: слухай, ти продав опт, ти маєш мати касовий апарат. Тому що ця людина, там твої панчохи, шкарпетки, я не знаю, там петлі перепродала. І вона не є кінцевим споживачем. І ти автоматично попадаєш під репресії. І взагалі це страшний законопроект, я його аналізував. Написаний він під кальку влади, ну, для того, щоб повністю забити останній цвях в домовину мікробізнесу і спрощеної системи оподаткування обліку та звітності. Ну, все послідовно, все зрозуміло, все йде, як то кажуть, в одному ланцюжку подій. Дискредитація, там, диверсійна робота підривна в русі SaveФОП, нагороди від влади, присутність на сьогоднішніх таких владних зібраннях. Ну, колеги, я втомився вже вам пояснити. Я розумію, що дуже багато хто з вас не, це стосується учасників безпосередньої активу руху SaveФОП, дуже багато не, не можуть повірити, що їх так ввели в оману. Ну так, треба дати належне, що, от бачите, Чонгар про, ну, прогавили або злили, але тут Служба безпеки чи відповідні структури спрацювали на п'ятірку, імплементувавши агентуру, яка вела підривну роботу, так, маскуючись під надзвичайно активних підприємців і намагаючись перехопити чи розвалити рух SaveФОП. Маємо, що маємо, робимо висновки і тільки від цього стаємо сильніше. І бачите, навіть в такий скрутний час рух SaveФОП не пішов в небуття, а продовжує свою діяльність. Але те, що ми не бажані влад... владою, те, що нас не хочуть бачити, чути, я би там не мовчав, я би там волав, якби мене запросили і з штанців випригував, і вказував би на те, що вони зробили. Ну, тому таких там буйних не потрібно. Там треба, щоб було добрямс, м'які гарні промови, красиві промови, навіть на наших тезах, які неодноразово лунали на наших мітингах. Ну, агентура швидко вчиться, честь і хвала. Друзі, коли відбуваються такі заходи, треба бути готовим до поганих речей. На випуск пару це не схоже, тому що зараз якихось протестів не відбувається, це не окозамилювання, це, скоріш за все, підготовка до якихось репресійних дій або репресивних законодавчих ініціатив. Будемо слідкувати, буду інформувати, коли буде присутні в мережі якісь документи, які можна буде з вами обговорити. Наразі ми не ведемо якоїсь законотворчої роботи, не ведемо протестів. Це неможливо, друзі, колеги, сконцентровані на волонтерській діяльності. І я вважаю, що це зараз, ну, вкрай важливе питання.
Змінити ми його не зможемо з цим політичним режимом. Будемо дивитися, що буде відбуватися надалі. Якщо будуть запитання, колеги, задавайте. Що стосується запитань по зовнішньополітичним питанням, я їх буду коментувати окремими стрімами. По військовій ситуації, по ситуації на фронті, я не є військовим, не беруся обговорювати там безпечність тих чи інших боєприпасів, про які теж питають мені там оці снаряди з збідненим ураном. Це не моя тема, можу лише там на неї реагувати як громадянин і економіст. Вибачте, у нас безвихідь. Ми маємо країну, яка, на жаль, з кожним днем втрачає ще більше свою суб'єктність, тому що влада вибрала спосіб жебрака, спосіб життя жебрака. Так? Ми за, за рік війни, ну для нас війна, а для них, напевно, воєнний стан, не побачили розквіту військово-промислових, військово-промислового комплексу. Ми бачимо, що ми залежні від постачання зброї, боєприпасів Заходу. Ми бачимо, що згортаються навіть непогані ініціативи, які були запроваджені в перший місяць війни по підтримці підприємництва. Бачимо підписаний меморандум з ем ве еф. Бачимо корупцію всеосяжну, яйця по сімнадцять гривень і так далі, тому подібне. Ну, все скрай погано, але ну, як коментувати, там, ще раз кажу, питання армії, війни не маю права, бо не є військовим, ніколи не служив, і мені здається, що це місце професіоналам. Моє питання економічні, так мені може щось подобатись, не подобатись, так я можу щось не сприймати, але це виключно суб'єктивна моя точка зору. Я є фаховим юристом, фаховим економістом, я є підприємцем. Ці питання, маючи досвід і протестів за збереження підприємництва, і законодавчих ініціатив в цій сфері, можу коментувати і відповідати. Тому вибачте, хто не отримав відповіді на свої запитання, які мені пишете в особисте. Е, ну, може, в особистому я вам там декілька речей напишу, але це буде виключно моя суб'єктивна оцінка, і це ні в якій ні мірі не позиція руху SaveФОП. Позиція руху SaveФОП стосується питань підприємництва. Вона стосується зовнішньої політики, не стосується м- військової політики і інших політик, окрім економічної, фінансової, підприємницької. Гарного вечора, колеги. По можливості буду вас інформувати про ситуацію, але трошки так е, е, насторожі, насторожі від цього форуму. Гарного вечора, бережіть себе, мирного неба, мирного вечора, перемоги і вдачі.